Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І наша сьогоднішня програма виходить вперше у такому форматі, саме у прямому ефірі разом з експертами та законодавцями ми спробуємо дати відповідь на питання, чи зупинять російського агресора міжнародні санкції, і долучитися до студійної розмови. Глядачі можете разом з нами у прямому ефірі, можете взяти участь у рейтинговому голосуванні. Три варіанти відповідей ви бачите на екрані. Так, ні і складно відповісти. Відповідні номера телефонів також на екрані. Ну і підсумки голосування ми вже підіб'ємо в кінці нашого ефіру. Отже, сьогодні в студії ми спілкуємося із президентом Українського аналітичного центру, фінансовим експертом Олександром Охріменком, із доктором економічних наук та екс-міністром з питань економіки України Володимиром Лановим і народним депутатом України Павлом Розенком.
Вітаю вас.
Вітаю вас,
Вітаю вас. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
панове, у нашій студії. Отже, Європейський Союз погодив нові санкції проти Росії. Каже, що це поглиблення липневого пакету санкцій, щоправда, запровадження протягом кількох днів, поки воно відтерміновується на декілька днів. Але саме головне, на вашу думку, наскільки дієвим може бути міжнародний економічний тиск на Росію? Пане Володимире, прошу, розпочинаємо з вас.
Ну, це серйозна зброя, економічна ізоляція, потім відокремлення від фінансових ресурсів, а також відлучення від нових технологій – це дуже впливово. Я думаю, це найголовніша зброя сьогодні проти путінського режиму, оскільки він готовий з усіх сторін, але далеко не з економічної сторони. Ми знаємо, що економіку Росії порівняли з бензозаправкою Джон Маккейн, тобто дуже залежно від постачання, продажу газу і нафти. Я б додав, що російська економіка працює дивним чином, дуже не схожа на інші економіки. Вона вивозить кожного року великі суми капіталу за кордон. Тобто ті, хто отримують прибутки в Росії, вони не розміщують їх на своїй території, а, як правило, переводять за кордон. А для того, щоб потім відновити добування тих же сировинних ресурсів і їх транспортування, вони отримують кредити від міжнародних і приватних, і американських, і європейських банків. Тобто це така незакрита економіка, її дуже легко зупинити, в принципі. Хоча ми бачимо, що європейці зволікають, оскільки для них це теж випробування, особливо з точки зору газового забезпечення, побутових, соціальних та інших, і промислових, звичайно, потреб. А тому поки що цей потужний Потужна зброя ще не включена на всю потужність.
Пане Павле, а от таке випробування для європейців, чи стане випробування для українців, коли український уряд також планує ввести санкції, відповідне законодавче поле зараз на розгляді у парламенті? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, законодавче поле, давайте говорити відверто, на сьогоднішній день щодо застосування санкцій в Україні вже сформовано. Верховна Рада України ухвалила відповідний закон про можливості застосування санкцій. Це не стосується лише Росії. Ми говоримо про прецедент, що у нас на сьогоднішній день взагалі не існувало такого поняття і не існувало такої можливості застосування санкцій. Ми були мирною державою, ми ні з ким не ворогували, у нас були тільки потенційні загрози. Але коли стало питання реальної загрози територіальної цілісності, коли у нас забрали частину, відверто анексували частину території, коли почалося вже вторгнення безпосередньо на материкову Україну, коли Україна апелювала до Сполучених Штатів Америки, до Канади, Японії, країн Європейського Союзу з вимогою застосувати санкції щодо Російської Федерації, було питання, перш за все, в тому числі і до нас. А ну, добре, країни застосовують, а Україна чому? І тому
Ну, по суті, Україна якийсь період зволікала з введенням цих санкцій. Чого ми очікуємо тоді від Європи?
ми не зволікали, у нас не було механізмів, у нас не було в законодавстві самої термінології, самої ідеології запровадження санкцій. І тому сьогодні вже таке законодавство є, де встановлений абсолютно чіткий порядок. Сьогодні Верховна Рада виконала свою місію. Тепер встановлено чіткий регламент, чіткий порядок, коли уряд на своєму засіданні має визначитися з переліком або фізичних, або юридичних осіб, або секторальних санкцій, або якісь інших механізмів має їх затвердити, передати на розгляд Ради нацбезпеки і оборони, і Рада нацбезпеки і оборони України як колегіальний орган, до якого входять фінансові структури, Національний банк плюс силовий блок, плюс безпосередньо президент України, вже ставить остаточну крапку і ухвалює рішення щодо застосування цих санкцій.
Тільки, наскільки я розумію, Верховна Рада чітко прописала механізми відповідні.
Безумовно.
Пане Олександре, до вас запитання як до економіста, фінансового аналітика. Чи можна говорити про втрати російської економіки від попередніх санкцій?
Ні, ну втрати, звичайно, є офіційно, навіть там вони порахували. Але, ну, на жаль, не такі великі, як планували. Фактично, що відбулося? Відбулося переміщення ринків. Якщо на сьогоднішній момент, ну, скажімо, російські інвестори могли напряму зайти в Європу, зараз вони йдуть через Азію, дорожче залучення. Тобто гроші, які залучали, ті залучають тільки через Ну, звичайно, помінялись деякі там трансфертні рухи і так далі. І дійсно рух капіталів. Ну, в Росії завжди дійсно це була традиція вкладувати, брати гроші, вкладати в Сполучені Штати Америки. Тим паче, це одна з причин, чого Сполучені Штати Америки зараз дуже бояться санкцій. Якщо, не дай Боже, росіяни заберуть гроші, економіка США рухне, і вони це знають. Це теж така проблема. На жаль, у нас всі країни інтегровані в світі. Росія теж інтегрована, і євроспільнота інтегрована, і Сполучені Штати, і ми інтегровані. І виходить, розумієте, от ми, якщо, от уявіть, стол, ми забираємо одну ножку, говоримо, вся економіка буде працювати, в світі, ні, не буде. Вона почне валитися. Тому, виходить, от санкції Європа вводить, і отак, бачите, ввели, подивилися, розвернулись, подивилися. І тому на сьогоднішній момент, ну, на жаль, поки що, бачите, заставити санкціями Путіна, ну, скажімо, йти з території України поки що не вдалося. Це прикро.
А чим можливо сьогодні заставити санкції піти з України, Путіна піти з України, якщо не санкції? Пане Павле.
Ну, напевно, єдністю нації, єдністю держави, єдністю всього народу України, коли Путін відчує реальний опір, коли Путін відчуває вже опір, і він це, я сподіваюся, от зараз протягом останніх, після фактично 24 серпня, коли відбулося фактично безпосереднє вторгнення на територію України, коли на територію Росії пішла певні вже колони з трупами військовослужбовців Російської Федерації, це вже відчутно. І сам факт уже, ну, скажімо так, переговорів і ініціювання, і включення в переговорів, і цього мирного плану, який, ну, скажімо так, був узгоджений на минулому тижні, це на сьогоднішній день призупинило, скажімо так, ту агресивну поступ Росії на територію України. Сказати, що все, ми досягли, що все, критична черта, ну, вже перейдена і все, ну, все зупиниться, очевидно, не можна. І тут залежить дуже, знов-таки кажу, від свідомості українського народу, від свідомості наших Збройних сил, головнокомандуючого. Але я в Маріуполі, наприклад, вчора почув від нього абсолютно чіткі тези про те, що так, мирний план є, але ми чудово усвідомлюємо, що довіряти на 100% ми не можемо. Тому боєздатність українських Збройних сил буде посилюватися, обороноздатність українських Збройних сил має відновлюватися. Діалог в колі наших європейських і світових друзів ми повинні продовжувати з точки зору контактів з НАТО, з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки щодо модернізації нашої армії, щодо постачання нашої армії сучасних видів озброєння, як летального характеру, так і нелетального характеру постачання товарів. Тому перше – діалог, і друге – це, безумовно, єдність нашого суспільства, дати чіткий сигнал, що ми будемо відстоювати територіальну цілісність і незалежність України до останнього.
Зрозуміло. Пане Володимире, а от Європа, запроваджуючи санкції, так зволікає. От говорить про те, що будемо запроваджувати, але так з часом дає якийсь передих для Росії. От навіщо? Чому така позиція?
<clears throat> Ну, по-перше, я б хотів до сказаного додати, що санкції економічного характеру, які обмежують торгівлю, обмін і рух капіталів, вони можуть вводитися лише сильними економічними гравцями. Якщо б Україна вводила санкції проти Росії, то це було б значно менший ефект, тому що Україна займає в російському експорті значно менше, ніж в країни Євросоюзу. Не можна навіть порівнювати кілька разів. Тому саме Росія багато зворотніх ніби жестів робить, зупиняє там продаж продовольства. Зараз вона
Зупиняє імпорт європейських товарів.
погрожує, значить, зупинкою перельотів через російську територію і так далі.
Угу.
Це зойки такі достатньо слабкі, тобто вони у норвежців лише викликали таку саркастичну посмішку, коли сказали, що лосось не будуть поставляти в Росію. Норвезький лосось продається в усьому світі, треба просто заключити інші угоди і тому подібне. Це з однієї сторони. З іншої сторони, чому європейці зволікають? Є різні причини, але я думаю, головна причина все-таки побоюється Путіна. Побоюється дикуна, який, знаєте, має в руках ядерну боєголовку, і до того ж вже прозвучали деякі слова. Лавров сказав, що якщо Україна слово скаже про Крим, то ми застосуємо ядерну зброю. А сьогодні Медведєв сказав, що ми можемо неадекватно, тобто несиметрично, в більших обсягах завдати зустрічного політичного удару по західному світу, в тому числі по системам безпеки. Якщо він розуміє, важко сказати, але все-таки це військова погроза і порушення систем безпеки в світі. Я думаю, що вони говорять більше, ніж на самому ділі є, вони завищують, так би мовити, свій потенціал, тому що якщо вони сподіваються на допомогу Китаю, то Китай не буде допомагати Росії. Він чекає послаблення Росії. Не будемо в цю сторону відходити, але в принципі думаю, що погрози є, їх треба все-таки до них прислуховувати, не напружувати ситуацію, не приводити до більшої ескалації, в тому числі в Україні. Нам не потрібна кров і вбиті люди тисячами і так далі. Тому вони все-таки дають такі відходи невеличкі, дають попередні такі зауваження і можливості відступу. Головне, щоб Путін закінчив цю авантюру, тому що в нього нічого не вийде в Україні.
Ну і стосовно мирного плану, пане Олександре, от Європа говорить, що ми не будемо вводити санкції, допоки не буде порушено перемир'я, так, між Україною і Росією.
Ні, ну логічно.
Але, по суті, все одно російська сторона, бойовики продовжують вогонь. Тобто, як тоді орієнтувати Європу?
Ні, ну я так розумію, ну...
Як Європа має визначатися?
Ні, ну розумієте, що, дивіться, Європа хоче однозначно миру, це і було і раніше зрозуміло. Сполучені Штати тільки хочуть війни. Ну, ви самі розумієте, вони дійсно для Сполучених Штатів дуже цікаво мати війну, щоб геополітична Росія з Україною, це дуже їм приємно.
Ми також хочемо миру, Україна.
Європа хоче миру, тому дійсно Європа на сьогоднішній момент дуже зацікавлена, щоб як можна швидше цей план був реалізований на практиці. Як тільки буде мир в Україні, фактично можна зайнятися економікою. Ви зараз економікою, ви самі розумієте, займаєтеся. Буде мир, тоді можна відбудовувати. І для Європи це потрібно. Ну і знову таки, ви ж не забувайте, що Сполучені Штати Америки там єдиний лідер, ну, в будь-якому випадку. Європа – це конфедерація. Ну, і там, якщо ми почнемо перелікувати країни, є країни, які за Путіна, проти Путіна, якісь нейтральні. І от там дійсно приймати рішення складніше. Там, виходить, одні говорять, давайте приймемо, другі, давайте не приймемо, це ж, знаєте, і виходить такий конгломерат.
Угу.
А і там дійсно складніше прийняти навіть такі прості, вроді, ну, якби все зрозуміло, давайте приймемо, а треба, щоб всі погодилися, хтось не погоджується і так далі. Тому на сьогоднішній момент, я так розумію, дійсно, треба як можна швидше реалізовувати цей мирний план, припиняти бойові дії, ну, робити там, ну, я так, кордони і так далі, все, що заплановано, і дійсно займатися економікою. І от ми згадали Китай, ну, я б сказав би так, от ми дуже часто говоримо, треба дружити з Європою, там, з Росією не дружити і так далі. Я б сказав, треба дружити з усіма, а торгувати з Китаєм. Ну, це теж було б дуже добре, тому що орієнтуватись на економіку Європи, ну, недоцільно, вона просто, ми їй так не потрібні. На Росію, ну, маємо проблеми, там торговельну війну. А от торгувати з Азією, в тому числі з Китаєм, це було б вигідно. Якраз би це дійсно, ну, знов таки, сильна Україна дійсно може впливати і на Росію, і на Європу, на всіх. Оце якраз дуже принципово, щоб ми стали сильними.
Пане Павле, ну от стосовно цього мирного плану, от, наприклад, Європа каже, що мирний план, да, ми поки не вводимо санкції. І, до речі, на вашу думку, санкції не будуть введені допоки існує цей мирний план, таке собі перемир'я. От де межа? От як визначитися, що перемир'я на сьогодні дійсно реально існує?
Ну, давайте скажемо так, щодо позиції Європи, то зрозуміло. Оце треба чітко розуміти, що протягом 30 останніх років після завершення етапу холодної війни в Європі між Росією і Європою формувався нові економічні відносини, новий економічний порядок. Це була все-таки відкрита співпраця. Причому дуже часто Росія вела досить агресивну політику щодо Заходу, в тому числі через якісь такі речі. Я не хочу сказати, що вони намагалися посадити Європу на газову голку, але тим не менше, умовно кажучи, сьогодні Росія є одним з основних постачальників енергії, газу до Європи.
А, до речі, Росія може шантажувати Європу газом, так як Україну?
Не тільки газом.
Не тільки газом.
Тобто спектр відносин Росії і Європейського Союзу надзвичайно величезний, починаючи від високоточної тої ж самої зброї, від співпраці на рівні ВПК, закінчуючи майже спільним ринком праці і, ну скажімо так, культурним туристичним простором, коли країни Європейського Союзу прямо зацікавлені в тому потоці туристів, які приходять з Росії і залишають, умовно кажучи, в тій Європі досить непоганий капітал і фактично залишають свої гроші.
Туристично, да. Російське так, з Росії.
Тобто сказати, що після 30 років от такої співпраці одночасно, навіть не зважаючи на позицію в Україні, зважаючи на позицію в Україні, важку і агресію щодо України, можна відразу рубанути ці відносини, і Європа від цього виграє, а Росія переграє, безумовно, ні. І тому я погоджуюсь в тому, що Європейський Союз, безумовно, зацікавлений в настанні миру. Просто, ну, не всі до кінця от для себе визначили цю межу. Адже ми сьогодні в дискусіях навколо нових санкцій ми дуже часто чуємо навіть від представників, ну, ОБСЄ, як не на жаль, що ми не можемо, вони кажуть, ми не можемо достовірно підтвердити введення російських військ на територію України. От вони не можуть цього довести. Хоча є фотографії, є космічні зв'язки, вони кажуть, ми не можемо цього довести. І оце, от, на мій погляд, така позиція, на жаль, все-таки дає шанс все-таки для розвитку все-таки негативного сценарію і не зупиняє на сьогоднішній день Путіна, але сподіваюся, що от найближчий тиждень все-таки дасть відповідь щодо того, що Європа все-таки вимушена буде застосувати ті санкції, які вони вчора ухвалили, і ми подивимося, звичайно, реакцію Росії на все це.
Пане Володимире, що ви думаєте з того приводу? Політика санкцій зупинить Путіна чи ні? Оскільки Росія вже заявила ще раніше, коли були введені перша, друга хвиля, третя хвиля санкцій економічних проти Росії, що вони витримують будь-які санкції. Що ви думаєте з цього приводу?
Я хотів би нагадати, що Ті європейські країни, які пояснюють, що вони поки що не зацікавлені, що вважають, що це теж приносить шкоду, як Чехія заявила, як Фінляндія, що недоцільно, да,
Те ж саме Кіпр, Словаччина, Угорщина.
Ну да.
деякі країни, то тут я їм хочу нагадати, що було рішення Єврокомісії про те, що втрати країн від введення санкцій будуть відшкодовані централізовано з європейського бюджету. Тому не варто заявляти таким чином. Але чому вони це роблять? Я думаю, що там є певні шкурні інтереси, тому що спільний бюджет Європи розподіляється між різними країнами, в тому числі як дотації типу і чи там субсидії окремим секторам економіки, особливо природоексплуатуючим секторам, ну, скажімо, сільське господарство, а Фінляндія – це і рибне, і сільське господарство, і лісове господарство, і інші, зокрема, східноєвропейські країни хочуть, щоб їх голос почули, щоб в якихось там інших дискусіях вони були враховані, щоб з ними рахувалися і тому подібне. Це, звичайно, політичні дії. І все-таки я повторюю, що стратегічно це не промовляється на кожному кроці, це не кажуть гучномовці, але стратегічно Європа визначилася з путінським режимом. Ви розумієте, є країна, яку треба і поважати, і розвивати відносини, давати їм свої можливості, технології, про які ми сьогодні говорили, і так далі. А є режим, яким не можна домовитись. Він говорить одне, а потім каже інше. Він каже, що за 2 тижні вони візьмуть Київ, а потім і Ригу Сталіном.
Угу.
Їм треба Балтійське море, і всі це знають, це історично так. Чорне, Балтійське, Азовське моря – це завжди виходи для Росії в Європу. І їх відсунули від цих морів розпадом Радянського Союзу. Вони фактично діють по геббелівськи чи по гітлерівськи, коли після Версальської угоди піднімали німців, що їх дуже принизили після Першої світової війни.
Завершуємо.
От вони проводять таку політику серед свого населення точно так же, що їх принизили.
Ну, дуже коротко, чи зупинять санкції все ж таки агресора?
Тому Європейський Союз визначився в довгостроковому плані. Ви побачите, що через рік будуть падати ціни на нафту і газ, будуть зменшені поставки газу від «Газпрому», через 2 роки від «Газпрому» взагалі відмовляться, і фінансова основа путінського режиму буде розвалена.
От внутрішня система, внутрішні олігархи, внутрішні бізнесмени, вони можуть вплинути на самого Путіна, коли дійсно буде складно, скрутно в Росії, але дуже коротко.
Ну, ні, ну давайте, ну ви ж не забувайте, а дуже коротко, ви ж не забувайте, що американські і німецькі олігархи дуже пов'язані з російськими. І вигідний Путін, і вони підтримують Росію. Ви не забувайте, ринок збуту Росії – це дуже великий. Німеччина не рухне раді того, щоб рухнула Росія. Не забувайте, автопром Німеччини – це Росія.
І це вони добре пам'ятають, олігархи німецькі також.
Ну і дивимося зараз на екран. Дякую глядачам. Досить активно голосують, чи зупинять російського агресора міжнародні санкції. Бачимо на екрані, що 35,5% вважають, що дійсно зупинять, а понад 60% кажуть, що ні, і це доволі великий відсоток. Бачите, глядачі також переконані в тому, що, на жаль, Путіна не може зупинити економічна політика, економічні санкції.
Пессимістично.
І 4%, трошки більше, не визначилися із цією ситуацією. Власне, давайте будемо підсумовувати, що ж думають експерти і законодавці з цього приводу, які можуть бути подальші дії Європи, але дуже коротко, якщо не санкції, щоб зупинити Путіна.
Ну, скажімо так, лише економічні санкції, безумовно, в Путіна не завершить. Лише комплексне вирішення питань. Це економічні санкції, в тому числі військово-технічне співробітництво, поглиблене військове співробітництво і допомога України, і політичні заходи, політичний тиск, політичний діалог в тому числі. Тобто комплекс заходів.
Пане Володимире, дуже коротко, чи вдасться налагодити діалог за рахунок санкцій?
Я додам тільки, що наша стійкість на фронті зупинить Путіна, оскільки в нього є певний запас валюти, і на короткотривалому періоді санкції не допомагають.
І ваша позиція з цього приводу?
Ні, ну однозначно, бо це треба переговори, переговори, ще раз переговори. Мир значно краще будь-якої війни, тим паче політичних і геополітичних амбіцій.
Дуже всім дякую, панове, за розмову. Глядачам нагадаю, що це була програма «Власний погляд». Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.